Генеральний директор Тарутинської лікарні Пулова Ірина Васильівна. Дуже вдячна благодійному фонду «Шляхетна справа» Сергію Ігоровичу за надану чергову нам допомогу. В цей раз у вигляді вікон для нашої лікарні. Дуже важливо зберігати тепло в умовах військового стану, коли це дуже важливо. Дякуємо.
Друзі, сьогодні наша команда зробила чергову місію по рятуванню життя. Ми знову в лікарні, знову з великим вантажом, великою допомогою. Привезли в цю п'ятницю генератор на сто кіловат. Сьогодні ми з вікнами. Вся лікарня, вона буде замінена вікнами, дякуючи нашим партнерам закордонним за те, що вони допомагають, вони єднаються, роблять все для того, щоб ця лікарня, вона могла існувати. Ці вікна, вони забезпечують енергоефективність для того, щоб пацієнти, військовослужбовці, переселенці тощо, вони могли бути в гарних умовах. Дякую кожному. Завдяки вашій підтримці є оця можливість. Наша команда, вона продовжує шукати можливості і бути корисним е, суспільству. Разом до перемоги. Слава Україні!